У Кіровограді пройшов перший Кубок України з велосипедного туризму. На змагання з'їхалися майже два десятки команд з семи областей країни. Велотуристи демонстрували свою вправність та подолали більше 40 кілометрів польових та лісових доріг Кіровоградського району. Як проходили змагання, розкаже Микола Мумига.
Майже 150 учасників змагань з різних куточків країни облаштувалися в навчально-тренувальному таборі Кіровоградського педагогічного університету «Буревісник». Він знаходиться у Кіровограді на Новомиколаївці. Умови польові – намети, вогнища та куліш. Тут пройшло і відкриття турніру.
Ми приїхали з Харківської області, готувалися на повну, старалися. Надіємося, що на перемогу.
Кубок України з велотуризму проходить в Україні вперше. Провести його на Кіровоградщині вирішили через давню історію місцевого велоспорту.
Ваша місцевість, я давно тут знайом з нею. Я є ще суддєю всесоюзної категорії з велоспорту. Я пам'ятаю, як ми тут завжди проводили змагання з велокросу чемпіонату України. Тому ця місцевість, вона, як кажуть, дуже велосипедна.
Організатори змагань наголошують, проведення турніру такого рівня дуже важливе для Кіровоградщини.
Люди приїдуть, побачать наше місто, нашу область. І саме головне, що позашкільники, тобто позашкільна освіта жива, процвітає і проводить якісь заходи. І дуже приємно, що нашій області випала честь провести всеукраїнський захід.
Перший змагальний день пройшов в районі Лісопаркової поблизу гаю десантників. Учасники вправляються у фігурному водінні велосипеда. На цій ділянці вони мають пройти відразу кілька випробувань підряд.
Представлено 10 фігур на цій дистанції. Складна траса, дуже інтересна, але учасники її проходять. Є і штрафи, є і результати, є переможці. Самі розумієте, це спорт.
Усі учасники відзначають складність ділянки. Пройти її без штрафних балів вдається лише найвправнішим.
Дистанція дуже складна, є пісок, є трава висока. Серед дівчат я показала найкращий результат поки що. Заробила один штраф, адже рівень дуже високий.
Судді змагань задоволені рівнем підготовки учасників. Особливо відзначають наймолодших спортсменів.
Дуже приємно вражений тим фактом, що учасники вікової категорії юнаки і юніори переганяють навіть дорослих. Тому є гарні сподівання, що велосипедний туризм розвиватиметься ще на кращі горизонти.
Окрім фігурного водіння, учасники долали перешкоди у велотріалі та змагалися на швидкість під час велокросу.
Учасники долають маршрут заздалегідь запланований з певними ділянками перешкоди. Це спуски, підйоми, піщані ділянки, різкі повороти, схили досить великого кута.
Дистанцію у 1,5 кілометри учасники мали здолати за якомога коротший час.
Тільки що я проїхав дистанцію крос, мені дуже сподобалось, але отримав один бал і дуже через це засмутився. Мог би краще.
В останній день змагань велотуристи подолали більше 40 кілометрів лісових та польових доріг Кіровоградського району. За підсумками турніру переможцями стала команда з Харківської області. Другу сходинку посіли вінничани. Представники Кіровоградщини стали бронзовими призерами. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.